Розглянемо поняття оберненої функції. Значить, розглянемо на конкретному прикладі. Наприклад, дана функція y дорівнює там 3х плюс 2, лінійна функція. Ця функція виражає залежність значення y змінної від значення x. Аргументом в цьому випадку виступає x, а функцією y. Що буде, якщо я навпаки отримую вираз для x через y? Тобто 3х дорівнює y мінус 2, а потім x дорівнює 1 третя y мінус 2 треті. Тобто поділили. Тепер ми отримали вже залежність змінної x від змінної y. І аргументом тепер є y, а залежною величиною, тобто та, що залежить від аргумента, буде x. Тобто, виходить, що змінні помінялись ролями. Тепер y це незалежна змінна, а x буде залежна змінна. Так от, такі залежності, от як оця, ось, що була, і оця, що ми отримали для x, називаються оберненими залежностями. Тобто y дорівнює 3х плюс 2 і x дорівнює 1 третя y мінус 2 третіх. Це взаємно обернені залежності. Так. Як відомо, не кожна залежність є функціональною. Нагадаю, що залежність буде функціональна, якщо одному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної зміни. Точніше, кожному значенню незалежної зміни відповідає єдине значення залежної зміни. Тоді це буде функціональна залежність. В даній ситуації оці дві залежності є функціональними, тому що очевидно, що кожному значенню незалежної зміни y відповідає єдине значення залежної змінної. Ну, наприклад, я поверну позначення аргумента x, а оце назву там g від x. Тільки x тепер y у нас буде. Тобто я получаю тепер залежність g від x дорівнює 1 третя x мінус 2 треті. Мог би вместо g y написати. Без разницы, як я позначу цю функцію.
Так. Ну, коротше кажучи, коли ви x виразили через y, далі просто повертаємо аргументу його традиційне позначення x, а функції оцій ось повертаємо традиційне позначення y або g від x. І ми отримуємо функцію, обернену до оцієї функції. Ну, я вже сказав функція, тому що дійсно тут у нас виходить ця залежність і ця залежність, вони функціональні. Чи можуть бути випадки, коли із функції ми отримуємо іншу залежність, яка не є функцією? Так може. Наприклад, y дорівнює x квадрат. Якщо x виразить звідси, то це буде плюс-мінус корінь з y. Якщо я поміняю місцями, я получаю залежність y дорівнює, ну, поміняю позначення, коротше, плюс-мінус корінь з x. Графік цієї залежності буде виглядати, ну, зараз попробую намалювати його. Значить, ну, плюс корінь з х, ви знаєте, що це така крива, оце плюс корінь з х. А мінус корінь з х — це відображення цієї. Ну, тобто, фактично ми получаємо параболу, повну параболу, орієнтовану відносно осі х. Але в цьому випадку одному значенню незалежної змінної відповідає дві точки на параболі, ось я їх провів, а значить два значення залежної змінної. Це буде у нас y1, а це y2. Тобто одному значенню x0, наприклад, x0 відповідає два значення залежної змінної. А раз так, то це вже не функціональна залежність, тобто це не функція. Таким чином, маючи функцію y дорівнює x квадрат, ми отримали не функцію. Ну і тепер розглянемо чому. Значить, функція y дорівнює x квадрат має таку особливість, яка полягає в тому, що вона не монотонна на області визначення. Тобто в неї не то, що не монотонна, в неї монотонність різна. <clears throat> Тут вона спадає, тут вона росте. Отак. А от якщо попередньо розглянути, то вона монотонна. <clears throat> Зверніть увагу, що це буде пряма 3х плюс 2, вона буде проходити, ну, приблизно отак. Монотонна на області визначення. І функцію, яку ми отримали, коли х виразили через y, ми отримали також монотонну функцію.
Таким чином, в подальше дослідження я залазити не буду різних випадків. Скажу тільки одне, що будь-яка монотонна функція на проміжку має обернену функцію. А якщо функція на проміжку має різну монотонність, то вона має обернену залежність, яка не буде функцією, тому що буде отак орієнтована. Тобто у нас взагалі виходить так. Зверніть увагу, парабола у даної функції відносно y гілки має вгору напрямлені. Тобто відносно y, це значить в напрямку, да, ось y вітки напрямлені. Коли ми отримали обернену залежність, ми маємо ту ж саму параболу, тільки тепер відносно x у нас гілки напрямлені. Ну, коротше кажучи, виходить, що якщо дана функція має різну монотонність, то під час отримання оберненої залежності ми получимо функцію, графік якої отакий буде, в якого будуть в цій залежності будуть такі значення x, яким відповідає більше, ніж одне значення y, значить, така залежність функції не буде. Отже, головна умова для того, щоб функція мала обернену собі функцію на вказаному проміжку, це її монотонність на цьому проміжку. Це означає, що я можу взяти, наприклад, y дорівнює x квадрат і побудувати не всю параболу, а тільки ту частину, де вона, наприклад, монотонно зростає або монотонно спадає. Ну, я наведу зараз синім. Значить, наприклад, я будую параболу на проміжку x більше рівне нуля. Це виходить ось ця частина. Ось. Оцієї немає. Тоді вона монотонна на цьому проміжку. Раз монотонна, вона має обернену. І якщо я буду обернену шукати, то я получу без оцього мінуса. Це корінь з y буде. Чого без мінуса? То що х більше рівне нуля, х більше рівне нуля. Значить, плюс корінь з y виходить. Так. Ну, така буде у нас функція без оцього мінуса. Це виходить ось ця часть. Зверніть увагу, що якщо дана функція зростає монотонно на проміжку, то й обернена її функції теж, виходить, зростає. Тепер, якщо я візьму х менше нуля, менше рівне, скажімо, тобто y дорівнює x квадрат, x менше рівне, x менше рівне нуля, ось, і це виходить оця ось вже частина параболи, я її зеленою наведу.
Значить, ось вона. І тоді у нас виходить x з мінус корінь з y, бо x менше нуля. Якщо x від'ємний, то і права частина повинна бути від'ємна. Тоді і оцього плюса не буде. Буде мінус. А мінус це виходить оця частина параболи. Тобто, якщо ми беремо спадну частину параболи, це при x менше рівно нуля, то функція дана монотонна на цьому проміжку, і на цьому проміжку вона має собі обернену, і ця обернена буде x дорівнює мінус корінь з y, а якщо поміняти позначки місцями, то y дорівнює мінус корінь з x. І це буде оця нижня крива. Тоже функція, тому що цієї вже не буде, буде тільки ця, і одному значенню аргументу одне значення функції виходить. Відповідає. Значить, функції, які можуть мати обернену собі функцію на вказаному проміжку, називаються оборотними. Тобто оборотні ці функції. Тобто можуть мати обернену на вказаному проміжку. В попередніх прикладах проміжки були спочатку оцей, а потім оцей. На кожному з цих проміжків функція y дорівнює x квадрат оборотна, тобто має собі обернену функцію. Тепер стосовно властивостей цих функцій. Значить, зверніть увагу, що аргумент даної функції, значення х, для оберненої функції це вже будуть значення залежної змінної, тобто вони будуть відкладатися ось тут. Ось у нас я зв'язок поставлю. Оцей x, це тепер оцей y, коли ми поміняли позначки. А незалежна змінна y тепер позначається x. Отак ось. Але де вони відкладаються? X, він же y, у даної функції відкладається по осі абсцис, тобто в оцій функції. Значить, я отак ще покажу. Ось який взаємозв'язок між ними. Так. А y, ось я покажу взаємозв'язок. Y тут відкладається по осі ординат, а тут він відкладається по осі абсцис. Тобто y це у нас незалежна зміна. Вона відкладається по горизонтальній прямій. Так. Ну, зараз ще раз. Значить, значення аргументу, які відкладаються по осі абсцис тут, тепер відкладаються по осі ординат тут. А це значить, область визначення даної функції стає областю значень оберненої функції. Тобто я напишу є Y, це в даної функції y, буде дорівнювати dy в оберненої функції. Ну і відповідно значення y, це значення функції, які відкладалися по осі ординат тут. Тепер це буде аргумент, відкладається по горизонтальній. Значить, область значення, область визначення я написав. Тепер область визначення даної функції дорівнює множині значень оберненої функції. Для того, щоб їх розрізняти, я, наприклад, тут штрих поставив. Ну, це штрих я відмітив область значення, область визначення даної функції, а це обернена. Тобто міняється місцями область значення, область визначення, область визначення, область значень. Тепер вони міняються місцями. Так, далі. Стосовно графіків. Значить, графік даної функції, графік оберненої функції, вони будуть симетричні відносно прямої y дорівнює x. Зараз я покажу по мірі можливостей. Так. Ну, наприклад, це дана функція, а ось обернена функція. Так. Не зовсім хорошо. Точніше, зовсім не хорошо. Ну, а тепер ось оця пряма y дорівнює x. Ось. Це бісектриса першого, третього координатного кутів. Значить, це у нас y дорівнює корінь квадратний з x, а це у нас y дорівнює x квадрат, але при x більше рівне 0. А це y дорівнює x. Таким чином, ще раз повторю, що графік даної функції і оберненої, це дана, це обернена, вони симетричні відносно прямої y дорівнює x. Так. Тому завжди можна побудувати графік оберненої функції, симетрично відобразивши графік даної функції відносно прямої y дорівнює x. Також можна показати графік y, ну, графік оберненої функції до y дорівнює x квадрат при x менше рівне 0. Значить, цей графік, ми знаємо, це буде така крива. Не зовсім має добре виходить це.
Важко мишкою малювати. Ну, коротше кажучи, оцей графік симетричний до цього. Тільки це у нас y дорівнює x квадрат, а це y дорівнює корінь квадратний з x. Мінус тільки отут. Так що, от так от. Така властивість між оборотними графіками оборотних функцій існує, що їх графіки симетричні відносно прямої y дорівнює x. Друга ще особливість, що якщо дана функція спадає, то й обернена до неї також спадає. Якщо дана функція росте, то й обернена росте. Тобто оборотні функції мають однакову монотонність. Це також треба запам'ятати. Так, ну все, підводячи підсумок всьому, що до цього було сказано, хочеться підкреслити. По-перше, що дана функція може мати обернену функцію тільки на тому проміжку, де вона монотонна. Такі функції називаються на проміжку оборотними. Друге, у оборотних функцій або взаємно обернених функцій міняється місцями незалежна і залежна змінна. Це призводить до того, що міняються місцями область значення, область визначення. Крім цього, графік однієї другої обернених функцій симетричні відносно прямої y дорівнює x. І цей факт можна використати для того, щоб будувати графік оберненої функції, використовуючи графік даної функції. Що необхідно для того, щоб отримати формулу оберненої функції? Ну, та, як я раніше це показував на початку уроку, треба x виразити через y. Наприклад, y дорівнює там корінь з x, і необхідно знайти її обернену. Враховуючи, що ця функція зростає на своїй області визначення x більше рівне 0, то вона оборотна на цій області визначення. Відповідно, виразимо x через y. Для того, щоб x дістати з-під корня, обидві частини рівняння піднесемо до квадрату. Отримуємо ось таку формулу. Тобто x, я напишу, дорівнює y квадрат. Але, опять же, при якій умові?
Х більше рівне нуля, це те, що було, але з цієї умови слідує, що й y більше рівне нуля. Y більше рівне нуля, чому? Тому що права частина рівняння число невід'ємне, корінь, значить, і це повинно бути невід'ємне. Значить, y також повинен бути більше рівний нуля, тому y більше рівний нуля я теж дописую. Поміняємо позначення і получаємо y дорівнює x квадрат. При цьому обидві змінні залишаються невід'ємними. Таким чином, перший крок ми x виражаємо через y. Ось ми отримали вираз x через y. А потім просто міняємо позначення. X тепер це функція, позначимо її через, як функція традиційно через y. Y тепер у нас це незалежна змінна і традиційне позначення її через x. Отак.